Що?
Ціна одинадцять тисяч двісті.
Він готовий оплатити одинадцять тисяч? Сюда!
Добрий день, шикарна статуетка, я колекціоную такі.
Це коштує шістнадцять тисяч вісімсот гривень. Я сподівався, що вони срібні. І як ви думаєте?
Це найприбутковіший та найуспішніший випуск "Скачки до тачки". Запасіться солодощами та смачною їжею. Приємного перегляду. Let's go!
І всім привіт! І це є третій випуск "Скачки до тачки". В минулому випуску ми підняли чотири тисячі п'ятсот гривень. Сьогодні ми піднімемо трішечки більше, як ви змогли догадатися по назві відео. Перед початком не забуваємо підписуватись, ставити вподобайку. А ми починаємо. Let's go! Дуже довго я блукав по барахолкам, і першу річ, яку я побачив і купив, це була ось така собака Екей Вовк. До речі, напишіть у коментарях, як ви думаєте, це собака чи вовк. Продавець віддавав її за п'ятсот гривень, але я вирішив поторгуватись, можливо, зіб'є ціну. І так і сталося, я зміг виторгувати двісті гривень. І купив цю собаку за триста гривень. Другу річ, яку я купив на барахолці, вже іншій, були ось такі стаканчики. Зміг я їх забрати за триста п'ятдесят гривень, хоча продавець на початку продавав їх за чотириста. Я сподівався, що вони срібні. І як ви думаєте? Так, вони срібні! З чого я це взяв? Все дуже просто. Я зайшов в найближчий ломбард, який був біля мене, і мене проконсультували, що ці стаканчики є срібними. Третю річ, яку я купив, це був годинник. Взяв я його у свого підписника, він мені написав.
Ну і давайте я покажу цю переписку. Ось такі фото він прислав і написав.
Привіт! Побачив твоє відео і вирішив запропонувати тобі годинник. До речі, круте відео.
Привіт, дуже дякую. Яка вартість твого годинника?
Я продав би за двісті гривень.
Добре, мені підходить. Тоді відправляй накладеним платежем.
Окей, дякую. Сьогодні відправлю та напишу номер накладної.
Ну а купив я цей годинник за двісті гривень. А тепер давайте перейдемо до виставлення.
Перед виставленням я чекнув середні ціни на подібні годинники моєї фірми, і середня ціна виявилась від тисячі до тисячі п'ятисот гривень. Виставлення я прискорю, вказую назву, опис і додаю фото. Ціну ставлю меншою, щоб продати швидше. Заповнюємо додаткові поля, і ось такий лот у нас вийшов. Ух ти! Діло дійшло до виставлення антикварних срібних стаканчиків. Додаємо фото, описуємо стаканчики, пишемо, що вони виготовлені на початку двадцятого століття, а ціни вже залежать від ваги самих виробів. До речі, постав на паузу і напиши, як ти думаєш, скільки важать мої срібні стаканчики. Написав? А ось правильна відповідь. А тепер давай продовжимо виставляти. Ціна одинадцять тисяч двісті, все заповнюємо, опублікувати. І ось так виглядають наші виставлені стаканчики.
Залишилось виставити останню річ – статуетку собаки. До речі, на іноземному сайті я зміг знайти дуже подібну статуетку за двісті п'ятдесят євро. Що на наші гроші, між іншим, десять тисяч гривень. А тепер ми орієнтуємось і можемо виставляти нашу статуеточку. І далі все поступово. Вводимо назву, додаємо фото і описуємо нашу статуетку.
Статуетка виготовлена у Франції із кераміки, є подряпини та пошкодження вух. Чудовий екземпляр для вашої колекції.
Ціна п'ять тисяч для того, щоб продати швидше. І ось такий лот у нас вийшов.
А тепер треба зачекати пропозицій на рахунок цих речей. Для мене це деякий час, а для вас одна секунда.
seventy-five years later.
Спочатку написали за статуетку. Let's go!
Він що, живий? Чому так дорого? Так, але їсти не просить.
Відповіді, очевидно, я так і не дочекався, тому переходимо до наступної переписки.
Привіт, є така сама статуетка, тільки кота. Зараз немає, пошукаю і вам напишу.
Я не розумію, тут що, Ліга сміху перший сезон? Ви що? За цю статуетку прийшла ще одна важлива пропозиція. Дивимось.
Добрий день, шикарна статуетка, я колекціоную такі. Мене дуже зацікавила вона, чи умісні торги? Добрий день, торги неможливі. Я виставив реальну ціну, за яку готовий віддати. У такому стані ця статуетка коштує від трьохсот доларів у Європі. Це справді хороша річ для моєї колекції. Ви зможете добре її упакувати, щоб вона не пошкодилась? Можете не хвилюватись, упакую надійно, я працюю по передоплаті. Супер, готовий оплатити, пишіть номер карти.
Переписувався з покупцем на рахунок статуетки собаки, і він оплатив повну вартість зразу. Є плюс п'ять тисяч, тут скрін. Перша річ продана, і я вже на чотири тисячі сімсот гривень у плюсі. Тепер давайте глянемо, що там з нашими стаканчиками.
А якщо їх сплавити і зробити брелок до машини, чи то можливо? За ваші гроші любий каприз. За таке лаве я краще жигу куплю.
Тупе, тупе, тупе. Тьфу.
Окей, я надіюсь, він джигу купить, а тим часом переходимо до годинника.
Добрий день, давайте трохи дешевше, готовий купити. Дешевше не хочу, бо мені багато пишуть за цей годинник.
Ок, тоді ще подумаю.
Немає проблем.
За шістсот не віддасте?
Ні, дякую.
Ок, а за сімсот п'ятдесят?
Та ні, я за вісімсот його продам, це нормальна ціна.
Ну добре, тоді купую за вісімсот. Передоплата на карту, новою поштою зможете відправити?
Так, передоплата на карту Приватбанку, номер карти. Новою поштою зможу відправити, пишіть адресу.
Вчора спілкувався з людиною за годинник, гроші прийшли, ось тут вилітає скріншот. Є, плюс продажа, nice! На цю хвилину ми вже заробили п'ять тисяч вісімсот гривень, а чистими це виходить п'ять тисяч триста. Немало! А тепер найсолодше. До останнього я не вірив, що хтось у мене купить срібні стаканчики, але ось надійшло повідомлення.
Можна купити одну стопку?
Ні, я продаю комплект.
Треба подумати, віддасте за десять п'ятсот.
Ні, готовий продати за одинадцять тисяч, дешевше не продам.
Порадився з колегою, готовий придбати. Пишіть номер карти.
Пізніше, поговоривши з покупцем по телефону, ми домовились про те, що я відправлю йому срібні стаканчики накладеним платежем, а він у свою чергу оплатить доставку у два кінці. І ось я сходив на пошту, нову пошту, і отримав грошики за ці стаканчики. Сюда! А тепер давайте підіб'ємо підсумки. За цей випуск я продав статуетку собаки, годинник та срібні стаканчики. І все разом це коштує шістнадцять тисяч вісімсот гривень. А чистими це буде п'ятнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Ми все ближче і ближче до нашої машини. І хочу також нагадати, що за всі три випуски у нас на балансі є двадцять чотири тисячі сімсот двадцять гривень. Будь ласка, підпишіться, поставте лайки, натисніть на дзвіночок і напишіть будь-який коментар. Всі коментарі буду читати і старатись на них відповідати. Всім дякую, з вами був Рома Факти. Зустрінемось скоро. Let's go!